Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі. Ну що, пана професора не бачили на дереві ще? Бачите, от пилка Ямамото. Я вам казав, що вона вісімдесят відсотків ріжить всюду. І навіть, бачите, зараз омелу буду чистити. Знімаємо тут з петельки і все як має бути, бачите. Туди направляємо. Так, зараз. Все, полетіло. Сюди давай. Так що якось так, бачите, зараз я вже тут все почистив, заліз. Вроді би вже і вік не малий, але прийшлося, бо хто полізе ще. От так я вам вже казав, що село потребує праці і треба чистити дерева і то все решта. Отаке, ну, в майбутньому ще буде велика драбина. Сюди крути. Велика драбина і це, і так що будемо ще бачити то все. Добре, зараз ще подивимося, що ми там будемо робити. Значить, ще на тій яблуні є омела, бачите, отамо. Треба буде знімати. Дерева вже старі, але посадилося вже цілий ряд свіжих дерев, от бачите. Отут, тут, тут є підщіплені, тут є щіплена також. Отам щіплена, фундук посадили також. Там от є далеко на долинці, бачите, пощіплені з кульочками, свіжі ростуть, так що якось так. Ну що, пилочка, я казав, працює вісімдесят відсотків, тому що я з нею і на дерева лажу, і на землі, все таке дрібне. В районі отакої товщини я другої пили не беру, вона ріже такі гіляки без всяких. Так що ото от яблуня, що ви бачили, де я був наверху, отам почистив, відрізав. І все, отак виглядає, бачите? То все, так що якось так. Бачимо, от там гніздечко. Пташки звили, я там теж гілю відрізав з омелою. Дякувати Богу, гілочка лишилася з пташками, бачите. Ну, які собі там звили гніздечко. Отаке. Знов зозулі чути голос в лісі. Ластівка гніздечко звила на стрісі. Та-на-на-на-най-на-на-на-най-на. На-на-на-на-най-на-на. Отар. <clears throat> Так. Плаєм. Отар гнав пастух. Так що все. Добре, дивимося, що там буде ще. Докинемо щось. Подивимося, що за сьогодні ще зробиться. Покажу вам, буде цікаво, думаю. Так, ну що тут маємо? Ялиночки. То є сосни, які треба ще досадити. Хочу мати маслюки на подвір'ї. Отак. Так, йдемо далі.
Що цікавого? Власне, от дивіться. Сьогодні маємо двадцять четверте березня, а дев'ятнадцятого у нас прилітають бузьки, як правило, завжди. Сюди. Ось. Дивіться, от бачите, сидить. Там між дерев видно вон. Бачите, заглядає. Дивиться. А село живе своїм життям. Як говориться, бачите? О, вже гіляки попадали. Прибиралося, але впало. О, вже молода трава росте, все. Ой, так, так, скоро вже коси підуть в рух. Давайте подивимося тут. А ну, красуня, покажись, чи красавець. Бачите, он сидить. Одному хлопчинові, який не вимовляв букву Л, говорив В. Ну і таке є, так би мовити, прислів'я, така скороговорка. Каже, скажи там так, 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 так. Ну і віршик він говорить без букви Л, каже, вевеки, вевеки, куди ви витіви? За море далеко вевеки сказави. І все, він букву Л не вимовляв. От і вам віршик про лелеки, бачите. І все, тепер йдемо далі. Зараз хочу тут показати ще. <clears throat> Зараз. Так. Тут ще хочу над обривом ті сосни трохи посадити. Бо того буде забиратися все. Зараз де тут закінчення було? Зараз хвилинку. Вон. Бачите, є маленька. Тут є. Тут є і тут треба ще буде трошки досадити. От так от виглядає, бо тут обрив. Треба, щоб берег тримало. І все, і буде гарно. І це вже зелені листочки ростуть дурдом. Бачите? Ну. То буде такий, як живий пліт, так би мовити. Я то все буду стригти. Не знаю, може, якщо піску, піску дати, то можливо, що і за якісь роки може і буде рости лохина. Я не знаю, бо тут такий ґрунт чорний, так би мовити. І все. Бачите, отут ще треба буде в тому кінці досадити ще. О. Дерева пообрізали, то все. О, тут закінчення. Це вже смирічка росте. Ще там треба прибирати, то все різати. Просто дурдом. Тут дерево виломало, то я був тут різав. Ще тридцять восьмим китайцем в свій час. Можна ще один пень відрізати буде і викинути наверх. А ну його.
О, таке от ще тут тим краєм просадиться все. І буде добре. От. І цей. Так. І так пройду, пройду. Тут гіляки забралися трохи. І то все. Ну, ще раз подивимося. <clears throat> Тут ще вигрібали. Тут от яблуню зрізав зверху, бо там омела була. Така гіляка була, ну, ліс був темний, але трошки так от бачите, вийшло. Як вже є, бо вона старенька, може трошки відживе, мала дуже дрібні яблучка. Але так пару гіль є на боки. Буде більше світла, свіжих гіляк може попускає і буде ще дихати трошки. Тут теж почистили трошки. <clears throat> Ну, бачите, оцей рівочок, що є. Знов палимо вогні. То все почистили. Тут в нас малина буде, така, яка до осені родить. Отут такий квадрат, як бачите. Подивимося, що з того буде. <clears throat> Ну, як вже є. Тут, бачите, оцей рів. Ну і огонь треба зараз підкинути буде. Він вже догорів. Практично і все. Так що йду я зараз ще <clears throat> п'ю каву. П'ята година, друзі, двадцять четвертого березня. Уявіть собі, що п'ята година ми тільки обідали. Весело, правда? От тобі, як говориться, хочеш мати мозолі, купи хату у селі, та? Чи як там? Така пісенька співається. Звичайно, простіше лежати на дивані, дивитися телевізор і буде класно. Отаке наробилися, як коні. І ще треба до темна дещо зробити. З тими ялинками, отаке. Кажу, з соснами, перепрошую. Буду стригти, чистити, та й все, нехай будуть. Що, що, ну сосни тут ще не росли. Подивимося, як воно буде. Але ідея непогана, в принципі. Така виникла і, я знаю, подивимося, як воно буде. Так що нехай там. Так що якось так, друзі, добре. Напевно, будемо прощатися з вами. Бачите, всюди чисто, все гарно. Там почищено є. Фундук я пересадив трошки так, щоб був прохід там. От, ще два-три фундука пересаджував. Там от ростуть. І все. <clears throat> Теж восени посадили його. От. Дали мені фундучка, який був привезений з Чехії. От. Контрабасом, чи як його там везли, неважно. Вже давно. Він розрісся, так що нормально собі буде. Чотири є, один всередині п'ятий.
І все. Тут там, де ми чистили, пам'ятаєте, я показував. Теж треба було і вогні палили, і то все туди не глянь, всюди вогні горять. Та й все, а тут, <clears throat> перепрошую, на цій яблунці, якраз я отам вверху стріляв, зрізав гілочку з омелою. Виліз така собі не низенька, під сто кіля, якщо лізти. Так що якось так. Одним словом, робота. На нині багато роботи зроблено, так що якось так от виглядає з тим всім. Скоро тут почнеться кошення, уявіть собі, скільки тут косити, то можна все забити. Я не знаю, тут, напевно, на раз шість літрів бензину твердо піде. Ну так не задумуючись. Щоб то все гаратнути, не знаю. Якусь частину можна лишати, а щось можна косити, щоб був порядок і гарно. От і все. Так що такі от справи. Напевно, друзі, на цій ноті будемо з вами прощатися. І до нових, напевно, зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Всім всього найкращого, друзі. Все буде добре, так що якось так. Всього доброго, щасливо, па-па.